Вітаю, мене звати Христина Русін, я ейч ар-директор компанії MAX Capital. Ми займаємося управлінням готелями, ми є управляючою компанією. Сьогодні в нашому штаті понад двісті працівників. Хотіла б поділитись досвідом того, як працювала з платформою AcademyOcean. Почну спочатку. Ми шукали сі ар ем-систему чи просто платформу, яка вирішить запитання того, що ми хочемо навчати працівників, оптимізувати процес і побудувати його так, аби він був і дистанційним, і онлайн, і діджиталізованим, і новим, але в той же час ем, схвалював, підтримував і ем, допомагав в процесах класичного навчання. Крім того, ми закрили ем, такий цікавий кейс, який для нас був важливий, це супровід операційних процедур. Трошечки детальніше розповім. Ми почали з демо-версії. Тут я отримала просто море підтримки, колосальне задоволення в тому, що коли ти обираєш нову систему, завжди трохи лячно, завжди не знаєш, як це буде відбуватися. Тут завдяки підтримці, в принципі, вийшло все достатньо просто і добре. Якщо говорити про те, які задачі ми закрили, то основний процес – це, звичайно, навчання. Дуже круто працює система оцінки, ну, тобто ми побудували її, в принципі, достатньо добре, але платформа в цьому дуже допомагає. Ми можемо відслідковувати результати, ми можемо будувати унікальні класні тести. Крім того, я за допомогою платформи закриваю процес будь-яких опитувань по компанії, тобто навіть, наприклад, аналіз клімату всередині я також роблю за допомогою платформи. Важливим моментом є те, що платформа закрила мені питання бази даних і збереження для операційних процедур. Ми ввели в компанії правило і відповідальність про те, що підпис в академії вважається підписом, тобто це означає, що ми всі з цим погодилися. Таким чином ми ознайомлюємо усіх працівників з мільйоном просто документів, які потрібні. Тобто мається на увазі, наприклад, ну, звісно, крім тих, які потрібні законом в друкованому вигляді, тут все зрозуміло, очевидно. Але якщо ми говоримо про базові документи, які потрібні стосовно, наприклад, там процедур, то з ними працювати достатньо просто. Ми описуємо всі процедури, даємо на ознайомлення за допомогою простого звіту, швидко і легко витягуємо інформацію, звітуємо. Тобто, наприклад, теж питання стосовно кей пі ай показників ейч ар команди. Один з цих показників – це тренінгові години. І, власне, на основі AcademyOcean достатньо легко і просто це також прослідкувати і прозвітувати в цьому напрямку. Тому система легка, проста. Якщо з нею працювати віддано і відповідально, то вона закриває дуже багато запитань. Команда весь час на зв'язку.
І ввечері, і зранку доступ є, тому, в принципі, дуже легко, дуже просто. Важливо тільки просто вникнути і віддатись цьому процесу, і вийде дуже багато класних результатів.